Доброго дня, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи, яка у нас буде з вами у п'ятницю. Я пропоную вам розглянути кілька різновидів задач, які подібні будуть зустрічатися у контрольній роботі. Отож, приступимо. Перша задача, на мою думку, простенька. З яким прискоренням рухається велосипедист, якщо протягом 2 секунд швидкість його руху збільшується від 3 до 6 метрів за секунду? Отже, спочатку складаємо коротку умову даної задачі, в якій ми вказуємо час руху велосипедиста 2 секунди, його початкову швидкість v0 3 метри за секунду і кінцеву швидкість v 6 метрів за секунду. Нас просять знайти прискорення. Хочу нагадати, що і швидкість, і прискорення – це векторні величини, а ми з вами домовлялися, що при розв'язуванні задач, щоб уникнути складних математичних дій з векторами, ми будемо працювати використовувати формули, записані в проекціях на вісь координат, в даному випадку на вісь ОХ. Отже, формула проекції прискорення на вісь ОХ має наступний вигляд. Для того, щоб увідповіднити нашу формулу із нашим дано, необхідно записати наступне, що проекція початкової швидкості v0x – це v0 в нашому дано, v на x – це v в нашому дано, і відповідно AX – це шукане нами прискорення. Тоді формула набуває наша наступного вигляду. Достатньо підставити числові значення і отримати результат. А також записати відповідь. Як бачите, ця задача не складна, але особливе значення має культура запису, культура оформлення задачі. Тобто, ще раз запам'ятайте, спочатку записуємо формулу в проекціях на вісь ОХ, потім кожне значення із формули прирівнюємо до нашого значення із умови задачі. І тільки потім записуємо формулу уже з тими позначеннями, що у нас є в умові. А далі підставляємо числа. Це вам як коротке нагадування. Друга задача.
Автомобіль починає рух і протягом 5 секунд рухається з незмінним прискоренням 4 метри за секунду в квадраті. Визначте переміщення автомобіля за цей час. Знову ж таки, схема та сама, складаємо коротку умову, в якій зазначаємо час руху 5 секунд, прискорення, з яким рухався автомобіль, і початкову швидкість. Вона у нас дорівнює нулю. Чому нулю? Тому що в умові сказано, що автомобіль почав рухатися. І знайти необхідно переміщення. До даної задачі необхідно скласти пояснюючий малюнок, де ми наш автомобіль умовно позначили, помістили його на ось ОХ і вказали напрямки векторів швидкості і вектору прискорення. Далі ми записуємо з вами формулу проекції переміщення на вісь ОХ. Я нагадую, що формул для проекції переміщення їх декілька, тому вам необхідно спочатку на них уважно подивитися і співставити з умовою, які у вас дані є в умові, які відсутні, тому що можна знаходити переміщення, не маючи часу, а лише швидкість і прискорення, можна знаходити і за іншими формулами, тому будьте уважні. В нашому випадку нам підходить ось ця формула. Далі співвідносимо проекції із формули із нашим дано. Записали, що проекція переміщення – це переміщення шукане, проекція початкової швидкості у нас дорівнює нулю за умовою, і проекція прискорення у нас дорівнює А. Ви бачите, що формула значно спростилася, у нас зникла частинка V0 на V0x на t. Ось ця частина у нас зникла. Чому зникла? Тому що V0 дорівнює 0, а добуток 0 на будь-яке число дорівнює 0. Тому ми формулу спростили. Наголошую, обов'язково, якщо у вас будуть такі випадки в контрольній роботі, всі спрощення повинні бути відображені. Якщо ви спрощуєте формулу, то повинно бути чому ви її спростили, куди поділася частина формули. Після того, як ми записали вже спрощену формулу, це наша робоча формула, ми можемо підставити числові значення в формулу і отримати відповідь. Отже, переміщення дорівнює 50 метрів.
Продовжуємо. Наступна третя задача. Тіло кинули вертикально вгору зі швидкістю 30 метрів за секунду. Який час підйому тіла на висоту 25 метрів? Якою буде швидкість руху тіла через цей інтервал часу? Тож складаємо коротку умову до даної задачі. Зазначаємо початкову швидкість 30 метрів за секунду, позначаємо висоту, на яку підкинули м'яч 25 метрів, і прискорення вільного падіння. Зверніть увагу, ми використовуємо округлене значення 10 метрів за секунду в квадраті. Хоча насправді потрібно писати 9,8, але тоді виходять незручні числа, тому краще використовувати 10. І знайти необхідний час і кінцеву швидкість. Обов'язково до задач цього типу ви повинні робити пояснювальні малюнки. В даному випадку ми з вами бачимо цей пояснювальний малюнок. У нас вісь ОY, ми будемо всі проекції робити на вісь ОY. На ній же відкладена висота, на яку кинули тіло, і показано рух м'яча. Зазначено початкову, кінцеву швидкість і зверніть увагу, прискорення вільного падіння у нас направлене вниз проти руху осі ОY. Про це треба пам'ятати і не забути. Далі записуємо формулу для визначення переміщення, в даному випадку визначення висоти у вигляді проекції на вісь ОY. Далі ми з вами зазначаємо відповідність кожної проекції нашим даним. Бачимо, що проекція висоти на ось ОY – це є висота і так далі. Зверніть увагу, проекція прискорення вільного падіння на вісь ОY є від'ємною, мінус G. Тоді формула наша набуває ось такого значення. Зараз я витру це коло, щоб воно нам не заважало. Ось так. Так, формула набуває ось такого значення. Але висота нам з вами не потрібна, оскільки вона у нас є за умовою, а нам необхідно знайти із цієї формули кінцеву швидкість. Тому робимо з вами кілька математичних перетворень. Спочатку виражаємо v квадрат, тобто квадрат кінцевої швидкості. Після цього вже знаходимо кінцеву швидкість як корінь квадратний із цього виразу. Отримали і можемо одразу обчислити. Тобто на перше питання задачі ми відповіли, кінцеву швидкість ми знайшли. Як же тепер знайти час? Час можна знайти із формули проекції кінцевої швидкості на вісь ОY. Вона перед вами. Знову ж таки, зробивши пояснення до цієї формули, ми з вами можемо отримати робочу формулу, в якій, зверніть увагу, плюс замінюється на мінус. Ось у нас з'являється мінус, тому що, ще раз нагадую, проекція у нас буде від'ємною, напрямок прискорення вільного падіння протилежний напрямку осі ОY. І знову ж таки можна виразити час із цієї формули і отримати відповідь, підставивши числові значення. Ще раз наголошую, при розв'язуванні задач на рух обов'язково складаємо пояснюючий малюнок. Записуємо початкову формулу у вигляді формули для проекцій на вісь ОХ чи ОY, залежно від ситуації. Зробимо співвідношення те, що є у формулі, з тим, що в нас є в умові. І тільки після того виводимо робочу формулу. І остання на сьогоднішній день четверта задача. Брусок масою 500 г під дією підвішеного на нього тягаря масою 150 г подолав від початку руху шлях 80 см за 2 секунди. Знайдіть коефіцієнт тертя ковзання цього бруска по поверхні. Малюнок нам знайомий, у нас вже була схожа задача, подивимось, чому відмінність. Складаємо коротку умову, зазначаємо маси першого та другого бруска, одразу виражаючи їх у кілограмах. Також зазначаємо переміщення, перетворюємо в метри, час і прискорення вільного падіння. Шукаємо ми з вами коефіцієнт тертя ковзання μ.
Пояснювальний малюнок. Ви вже його бачили на попередніх уроках, але тим не менше ще раз подивимося. Ось наш брусок, який рухається, ось прискорення показано напрямок, він співпадає із напрямком осі ОХ. Далі ось у нас тягарець, який також має прискорення і рухається він вздовж осі ОY. Зверніть увагу, Y направлений вертикально вниз, вісь ОY, тому і сила тяжіння, що діє на перший брусок, і сила тяжіння, що діє на друге тіло, направлені вздовж осі ОY, тобто матиме позитивне значення. Нагадую, що для розв'язання задач на рух тіла під дією кількох сил ми спочатку з вами записуємо вираз другого закону Ньютона. Запишемо цей другий закон Ньютона для обох тіл у вигляді системи рівнянь. Ми бачимо, що рівнодійна сил, які діють на перше тіло, дорівнює сумі чотирьох сил, і маса першого тіла помножена на прискорення, як урівноважують весь цю рівнодійну. Для другого тіла ми бачимо тільки два доданки, тому що проекція інших сил на тіло ОХ не буде дорівнювати нулю. Далі, тепер записуємо все це у проекціях. Отже, перше тіло на вісь ОХ є дві проекції. Проекція сили тертя з мінусом. Чому з мінусом? Тому що в протилежному напрямку. І проекція сили натягу нитки Т1 співпадає з напрямком руху. Далі добуток маси тіла на прискорення. Що стосується осі ОY, ми вже з вами сказали, що сила тяжіння, ось вона має позитивне значення, сила нормальної реакції опори, відповідно, має протилежний напрямок, тому мінус N1. І все це дорівнює нулю, тому що у нас рух відбувається перпендикулярно осі ОY. Далі, що стосується другого тіла, проекція на вісь ОY, позитивна сила тяжіння, негативна сила напрямку нитки, тому що в протилежному напрямку, і все це дорівнює добутку прискорення на масу нашого тягарця. І сила тертя μ на N1. Тепер слід зазначити ось іще, що наш вантаж і наш тягарець взаємодіють між собою через нитку. Якщо ж два тіла взаємодіють, то вони діють один на одного з однаковими силами, але ці сили діють в протилежних напрямках. Тобто за третім законом Ньютона у нас з'являється ось такий запис. І тепер ми з вами можемо замість Т2 і Т1 підставити в нашу систему просто Т, а також зробити ще одне перетворення зараз.
Ми можемо нашу N1 замінити виразом M1G, тому що якщо ми N1 перенесемо з протилежним знаком ось сюди, то ми отримаємо формулу, що N1 дорівнює M1G. Тобто оцю штуку ми з вами можемо поміняти замість ось цієї N. І в нас вийде наступна система рівнянь. Мінус F тертя плюс T дорівнює M1A, M2G мінус T дорівнює M2A і сила тертя μ M1G. Отриману систему рівнянь ми можемо з вами розв'язати методом додавання. Тобто ось ці два рівняння ми між собою додамо. І тоді ми з вами отримаємо ось такий вираз. Мінус сила тертя, ось вона, плюс М2G, плюс Т і мінус Т дорівнюють нулю, вони в нас зникли. І ось ці два доданки. Далі, помінявши, перенісши деякі знаки вліво, деякі доданки вліво-вправо і так далі, ми з вами отримаємо наступне. Дивіться, що ми з вами зробили. Ми перенесли ось цю всю частину, перенесли сюди, а від'ємну силу тертя перенесли в інший бік. І силу тертя також замінили ось цим виразом. Ну і отримали ось таку формулу. Продовжуємо видозміни. Нас цікавить коефіцієнт тертя, тому ми з вами отримали робочу формулу. Ось вона, робоча формула, але давайте співставимо з її нашою умовою. У нас чого немає? У нас немає прискорення. Ось цього прискорення у нас нема. Звідки нам взяти прискорення? А прискорення ми можемо дізнатися, використавши формулу переміщення, адже переміщення в умові у нас є. Формула проекції переміщення перед вами. Співставляємо її із нашою умовою. Бачимо, що V0 у нас дорівнює 0, і тому видозмінена формула вже набуває ось такого вигляду. З неї нам необхідно виразити саме прискорення. Ось оце прискорення нам необхідно виразити. Так. І отримали формулу, за яку ми можемо підставити Ось оцей вираз ми можемо підставити ось в оцю формулу замість нашого прискорення. І тоді отримуємо робочу формулу, робимо нескладні математичні перетворення, це вже далі математика, не фізика, підставляємо числові значення і отримуємо відповідь. Звичайно, цю задачу можна робити і по діях. Знайти окремо прискорення і підставити вже потім готове числове значення ось в оцю формулу. Хто не вміє добре працювати з дробами, з ось такими виразами, тому краще зробити по діях. І залишилося записати відповідь. Що стосується вашої домашньої роботи, значить, розберіться, будь ласка, передивіться ще раз відео, перегляньте ці розв'язки. У кого виникнуть запитання, будь ласка, Viber, Telegram, інші способи зв'язку, я завжди готова вам відповісти на ваші запитання. Крім того, вам необхідно повторити вивчені параграфи з 28 по 35. Ну і для того, щоб повправлятися у розв'язуванні таких задач, розв'яжіть задачі 10, 11, 13 із завдань для самоперевірки до 5 розділу. Дякую вам за увагу і успіхів у підготовці до контрольної роботи.